Феєчки, пронто-пронто, я все там же, з своїм же волосічком. Дякую, що підтримуєте мене. Е, дивіться, ми сьогодні з вами поговоримо про те, що здійснюється перехід із три де енергії в чотири де. І безпосередньо в чотири де світові зовсім інші закони. І ті з вас, хто швидше перебудує себе, свої програми, а це в ваших силах, той швидше почне жити як герой якогось фільму. Ви знаєте, так живу я, і що саме цікаве, що є показником того, що живий є людиною, в-, о, вокруг якої вертається цей всесвіт, це коли вам же не хочеться пліткувати про когось, вам же не хочеться заходити на Фейсбук, е, дивитися, як там хто живе. Ви коли навіть так мільком бачите, там хто щось виставив, то у вас немає відчуття, а чому це не зі мною? А, а чому так? А давай я буду зараз, да, дивитись і відстежувати цю людину. Так, я теж підписуюсь на людей, які мене мотивують, і вони мені попадаються. Але навіть це вже по-іншому. Якщо раніше я уходила в їх світ Інстаграм, в їх світ, е, ну, правда, це Інстаграм, да, показує, Тікток теж. Я вихо-, входила в їх світ і відчувала себе там тією головною ге-, е, героїнею, да, про те, що так може бути і зі мною. І тобто я дивилась і хотіла вивчити, а яким же чином людина це робить, що й нею рулить, чому у неї так вийшло, що я роблю не так, то зараз мені настільки цікаве моє життя, тобто я знаю певні закони, я знаю закони чотири де енергій, про які я розказую, дивлюсь мою групу Telegram. Також я розказую на Ютубі, підписуйтесь, підписуйтесь на мій Тікток, на мій Інстаграм. І я перевіряю ці закони в дії І розумію, що мені, цьому світові, можливо все, як і вам. Тобто, я нічим не краще за вас, почуйте, як і ті люди, життя яких ви спостерігаєте, яке надихає вас. Вони теж нічим не краще за вас. Вони єдине, що собі дозволили перше, це піти в нове. Чому? Тому що піти в нове означає пройти новий досвід. Але нове – це невідоме. Розумієте, жити з чоловіком, з яким ти живеш як сусідом п'ятнадцять років, набагато комфортніше, бо ви вже знаєте його, ви вже знаєте, як ви з ним взаємодії, у взаємодії. Ваш мозок, ваш розум під, підлаштувався під нього, під це життя, і вам це зрозуміло. А коли вам йти в нове, в нове це, наприклад, розлучатися з чоловіком, тому що я за брак, але якщо вам некомфортно в, з цим чоловіком, треба від нього йти. Я зразу це кажу, і я маю на це право, тому що я сама це робила. Так ось, йти в нове, залишаючи чоловіка, нехай він там і такий, і раз такий, і у вас там сто пунктів, по яким він вам не підходить, але це знайоме для вашого розуму. І коли ви кажете вашому розуму, все, я його залишаю, да, цього чоловіка, то ваш розум починає, він боїться всього нового, запам'ятайте, він за те, щоб ви жили. Розуму начхати, ви живете щасливо, нещасно. Тобто йому головне, щоб ви жили як можна довше. Розумієте, за це він відповідає, за вашу безопасність. То він це сприймає нове як загроза, і він починає вам казати, та що ти, та ну подивись, е, там, не знаю, на ту, на іншу, на третю, от вони пішли. Добре, якщо у вас є гарний приклад, і ви надихаєтесь цим прикладом. Але, як правило, ви витягуєте із зовнішнього життя те, що підтвердить вашу думку, щоб нічого не змінювати. Що ну так же живуть усі, да? Причому вам можуть тут же ж ваше оточення, коли ви це озвучите своїй подрузі, яка теж живе в таких відносинах, вона вам каже, та ти що? Та перестань, да? Але вона так скаже, чому? Тому що підсвідомо вона боїться, що а вдруг ви так зробите і у вас вийде. Тоді її теорія про те, що Вона живе правильно, а від кожен з нас чомусь хоче жити правильно. Не щасливо, а правильно. А правильно це значить, ну, як усі, да? Щоб от як усі, ти, е, от вчора, наприклад, у мене в якийсь день, да, вчора була ситуація, да, я там познайомилась з чоловіком, і ми сидимо, чоловік там дуже забезпечений, там, ми сидимо з ним в кафе, він мене там запросив на сніданок, і подзвонила моя подруга, яка була присутня, коли ми з ним знайомились. Да? І вона ж така, давай по телефону, на, вийшла вона на зв'язок, і давай вона йому розказувати, що от Hanna класна жінка, подивись, яка вона крута. Ну, вона чомусь вирішила, що їй вона, треба моє життя влаштувати. Да? Вона така крута, от вона, уяви собі, сама собі оплачує квартиру, круто виглядає, красива, займається спортом. І, ну, їй треба хоч раз вийти заміж. Уявіть, що вона каже, да? Я кажу їй, ну мене це вже не тригерить давно, тому що, ну, я це собі пропрацювала. Я їй кажу, по-перше, я вже була заміжня, я була заміжня офіційно. Хоча, розумієте, да? Тобто у моєї подруги, знайомої оцей паттерн є. Да? Вона така каже, а я три рази була заміжня. Тобто вона досі виміряє в цей всесвіт, і якби жінку виміряє по тому, чи була вона заміжня, чи ні. І от, по типу, у мене вже три там обручальних кільця. І я коли потім аналізувала її розповідь, мені сподобалась я. Тому що коли вона це казала, у мене настільки було всередині все спокійно. Тобто я не стала з нею там, от, от потім я аналізувала, я розуміла, тобто я розуміла, які програми в неї рулять, але я вже підходжу до цього як творець, розумієте? Це як із чоловіками, от почуйте, я зустрічаюсь з чоловіком і бачу, що він робить там стосовно мене, то я не приймаю це на себе, я бачу, які програми в ньому включаються, і мені навіть іноді так самі смішно, бо я розумію, тут він там хоче зманіпулювати мною, тут там заб'юзити, тут хоче там набити важливість. Але я вже, як раніше, не злюсь на нього, бо я знаю, що та у мене все йде найкращим чином. Розумієте? Тобто зараз почуйте, До вас притягується все те, що ви хочете в усіх сферах життя. Не ваші навички, ну, наприклад, да, от навичка вміти чоловікам е, там, піддакувати, або навичка мовчати там, де треба промовчати. А зараз, да, і так у всіх сферах. Чому я сьогодні казала в групі, що у мене багато феєчок перестають ходити, ходити на семінари і навіть до психологів, хоча я за психологів і семінари, якщо вам потрібно, але чому це вже не так працює? Це працює, поки ви ходите. Ви перестаєте ходити, не працює, тому що зараз в чотири де енергіях все притягується на ваш стан. І от я сижу з чоловіком, от що там я снідала, що взагалі з іншими, у мене стан задоволення. Він там щось робить, але там мені настільки все рівно, тому що мені зараз класно. І класно, знаєте чому? Бо я перестала на чоловіків переносити те, що... Тобто сидіти з ним, третє побачення, він там дуже забезпечений, і сидіти думати, а що мені краще сказати, а як мені краще сісти, щоб цей чоловік на мене свій погляд не просто залишив, а зачепився за мною. А коли з ним поцілуватися, розумієте, я взагалі про це не думаю. У мене весь фокус уваги на собі, що я відчуваю. Бо я знаю, що на цей мій стан, якщо не він, притягнеться інший такий же, такий же багатий чоловік. Ви розумієте? І це так. Тобто, тобто, стан, важливий ваш стан і мої амулети, які я роблю із карт Таро, і це є моя авторська технологія. Це тільки я роблю, мені дали цю інформацію в потоці вищі сили. Вони про стан. Завдяки енергіям в кожному амулеті вони вас вводять енергетично в той стан, коли на ваш стан притягується те, що вам потрібно. Тобто, коли ви в стані, що я повноцінна, почуйте, а повноцінна людина, вона нічого не шукає. Тому що ми з вами завжди в пошукі. Ну що не так? От напишіть, що ви зараз шукаєте. То ми шукаємо відносини, знайшли відносини, ми шукаємо там бізнес, потім шукаємо друзів, потім шукаємо, не знаю, там, куди поїхати краще відпочити. Ми все шукаємо і так все життя, а ми повноцінні. Це про те, що ви захотіли кудись поїхати. Ви взяли, купили білети і під все це закручується.
Розумієте, навіть якщо ще не купили білети, ви почали дивитись, да, скільки вони коштують. Тобто, тобто ви не так, що я хочу поїхати на Ібіцу, але поїду через півроку. Ні, це три де енергії. А зараз працює, і вам Всесвіт за це платить. От саме платить і фінансами, і чоловіками, які у вас знаходяться. Тим, що вам прийшов, ви хочу на Ібіцу. Все, найближчі вихідні їдемо. Розумієте? Тобто, або найближчі там, коли у вас виходить. Тобто, плануємо із стану того, що ви вже повноцінна, у вас вже є потрібна кількість грошей, у вас вже є все те, що вам треба. Коли з чоловіком ви сидите будь-яким, у вас, ви, ви, ви повинні знати, що у вас вже є багато прихильників, яких ви там собі хочете, багатих, уважних, хто яких. І ви спостерігаєте, хто із них вам найбільше підходить. Спостерігаєте. Але спостерігаєте за тим, що ви відчуваєте. Не за ним, як ми звикли в три де-технологіях, спостерігати за ним, а як він відреагував, а що він подумав, а чого його настрій змінився. А за собою, що ви відчуваєте, розумієте? Так ось, да, от про мою подругу, і далі вона йому каже, значить, е, тобто там от Ханна хоче переїхати, а у нього там квартира і в Марбеї, і вона така, а я, от я молчу, просто мені цікаво, що там допоможи їй переїхати в Марбею, хоча, знаєте, а я спокійна, я знаю, що я туди і без нього переїду. Але, але, да, у моєї подруги знайомої, у неї, тобто, все ж таки досі працюють у ці патерни, да, що треба все ж таки якимось чином натякнути. Да, вона така, ой, там, розкажи ж йому, нехай він тобі допоможе. Розумієте? Але тут навіть мені нічого не прийшлось говорити, можливо, це так потіки працює, що вона підключилася і вона за мене почала це озвучувати. І про що ця вся моя довга розмова? Про те, що важливий ваш стан, мої амулети про стан. І на цей стан чотири де зараз притягується все. Тому мої амулети, вони перш за все трансформують завдяки енергіям, які є в картах, амулети індивідуальні, уявіть, враховуючи вашу дату народження, сферу життя, на яку я роблю.
І вони вас вводять в стан повноцінності безпосередньо. Ви почнете по-іншому реагувати, ви почнете по-іншому думати. Я вам більше скажу, ви навіть почнете, якщо ви заказуєте амулет на особисте життя, ви почнете навіть хотіти саме чоловіка, ви почнете хотіти сама створити себе повноцінне життя без чоловіка. І саме на цей стан повноцінності, коли ви розумієте, що я з чоловіком повноцінна і без чоловіка я повноцінна, до вас і притягнеться стільки чоловіків бажаючих, бо на повноцінність завжди приходять чоловіки в будь-якому віці жінки. Так працює. Бо, як правило, ми всі сходимось на неповноцінності. У нього багато грошей, у мене немає грошей. Да? Все, я йому там, як бартер, да? Я йому дам, там, не знаю, красу свою, він дасть мені гроші. Але це вже так не працює. Вже не працює бути просто. Я просто жінка. До речі, про це ми теж поговоримо, тому що про, про те, що я просто жінка, це знов-таки про неповноцінність, бо в кожній жінці є і чоловіча енергія. І нагадую, що жінка матеріалізує в цьому світові все ж таки через чоловічу енергію, свою і чоловічу. Навіть як народжується дитина. Ми ж не можемо, от я вам наводжу конкретний приклад. Чи може жінка сама народити чоловіка без, ой, Боже, дитину без чоловічої енергії? Ні. Їй треба сперматозоїд. Так і всьому іншому. Не можна оце, оці тренінги дурні, вибачте, як бути жінкою. Та бути жінкою позначає також залучати і енергії чоловічі, які є в жінці, для того, щоб матеріалізувати свої бажання і бути повноцінною. Бо як ви можете почуватися повноцінною, якщо у вас немає коштів там на мінімум, якийсь прожитковий мінімум, кажімо так. Хоча знов, заказуйте амулет на фінанси. Це теж про повноцінність вашу в сфері фінансів. Ви обов'язково прийдете до цього завдяки енергіям. А як прийдете? Через інсайти, які будуть приходити в ваше життя, через ідеї, саме у кого є амулети, вони самі такі ж швидші, самі точніші і самі великі щодо грошей, якщо ви тільки почнете втілювати їх. Тобто процес вашого діяння, він теж повинен бути. Амулети – це не про те, що ви купили амулет і все, у вас все почали самі хтось робити. Ні. До вас приходять потрібні люди, потрібні ідеї, до вас приходять потрібні клієнти, але діяти вам теж треба.
І якщо ви починаєте діяти через ті інсайти, через ті е, ідеї, які вам приходять через дію амулетів, то це самий великий прорив, який може бути. Всім гарного, мирного, спокійного дня. Я можу говорити дуже довго, але, до речі, зараз мене запросили на процедуру в салон, який знаходиться в центрі. Це подарунок. І такі подарунки дуже часто мені трапляються завдяки тому, що в мене є амулет на триста шістдесят п'ять днів посилений. Це одна карта Таро, теж індивідуальна, яку ви носите з собою в чехлі телефону або в сумочці в кармані. І вона захищає ваше життя, захищає вашу енергію від впливу інших людей, там привороти, хто вірить. Я в це не вірю, але якщо ви вірите, це про це. І відкриває вам потрібні двері, притягує потрібних людей, знов при умові, якщо ви дієте. А діяти – це вам прийшла ідея, ви пішли. Тобто це амулет, який вам, ви спите, а вам вже формують потрібні події. Ви просто зробили один крок, а у вас все склалося от як по маслу. Це про амулет на триста шістдесят п'ять днів. Більше про амулети, про відгуки амулетів в групі Telegram.